No mercy.
По слідах професора Рамзеса, третя частина. Отже, я е, графен залив водою. Ось так. Ось поставив у банку промивати е, графен по новій технології. І звернув увагу, почекав, поки графен осяде на дно, воду злив окремо е, в таку пляшку. Вона така зеленувато-жовтуватого кольору получилася, без осадку. Осадок залишився тут. Потім взяв скло, е, конкретно ось якась пляшка від одеколону. Скло протравив е, фтористим, не хлористим, а фтористим воднем. Плавикова кислота називається. Вон вона, видно, трошки проїла скло. Воно. Я навіть бачу ось через камеру. Тобто скло протравлене, а далі китайський оцей генератор туману. То я налив е, графенової води е, сюди, у пробірку, і опустив сюди китайський генератор туману. Ось, на, налито під самі краї. Включаємо його так, як робив професор Рамзес. О, я сподіваюсь, видно. Туман пішов. І тоді ось так. Тобто протравлене скло, і цей туман <laughs> повільно осідає на пляшечку туди. І там кристали, кристалізується. Ось він вже закристалізувався майже. Щось цей генератор туману слабо. Ну, зараз деякий час отак туман хай осяде, а потім будемо провіряти, хай висохне. І потім продовжимо. Ну ось, оцей туман, який туманом сюди покрив пляшечку, висох. Це оці конденсат, це всередині пляшки. Тобто там трошки залишалося одеколону. А стекло, ну скло, ось, воно прозоре залишається, гладеньке. Так, провіряємо індикатором. Ось, проводить. Ось, торкаюся. Проводить дуже добре.
Тобто скло прозоре і е, шару графена не видно. Можливо, під мікроскопом його там видно. Кислота трішки поїла поверхню, але скло токопровідне, що і требувалось довести. На цьому все. З вас сподобайка. До нових експериментів. До побачення.
Путін ла-ла-ла-ла-ла. Путін ла-ла-ла-ла-ла-ла.